Так, для мене емоційний день, я побачив нарешті своїх дітей, дружину, рідних, близьких, всіх. З дому виїхав я 31 серпня. От. А на фронт, ну, десь тижнів два я побув чи три, я вже не пам'ятаю. І з тих пір на Пєсках, на передовій. Спочатку був на спостережному пості, а потім пішов в артилерію. Ми артилеристи, вон емблема є, петлички артилерії. Ми стріляємо з протитанкових гармат по сєпарських всяких штучках. Ну і все.
Чого найбільше не вистачає українським військовим в цій, можна сказати, війні, я не знаю, чи матеріально якихось сил, чи техніки, чи зброї, чого не вистачає, чи духу, можливо, навіть?
Ну я не знаю, я не військовий, я боєць правого сектора. От.
Ну, особисто вам, вашим там побратимам, колегам, зокрема на батальйоні, чого, по суті, найбільше бракувало?
У нас буває так, не вистачає озброєння, не вистачає набою. Ну ми воюємо. У нас можуть бути проблеми з харчуванням, але ми воюємо. У нас може бути проблема з формою, але ми все одно воюємо. Для нас нема значення великого, там привезли нам що-то чи не привезли. Головне, що ми воюємо.
Не складно буде після все-таки цієї відпустки все знову залишити дім, залишити рідних і повернутися туди?
Ні, це мій святий обов'язок.
А скільки часу ви перед тим готувалися до першого бою? Скільки часу?
Ніскільки.
Тобто ви приїхали і зразу в бій, чи ви мали якісь навички вже?
Ну, я служив в армії.
Тобто ці навички у вас збереглися, так?
Звичайно. Я воїн.
І ваше ім'я і прізвище можна?
Ігор Войцехівський.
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 Ви з Тернополя сам?
Малий Ходачків Тернопільського району.
Дуже вам дякую.